Так, ну оцей об'єктивно щось з цього може підійти, але я більше люблю такі тоненькі. Так, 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 так. О, тут є гарний голубий. Хм. Здається, я знайшла переможців. Так, це закладка з Плакай. Супер. Оці ми залишимо. Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І це черговий влог. Вчора спонтанно <laughs> мої вихідні перетворилися в намагання пошвидше одужати, звідки взявся нежить, чи то така погода, чи що, але захворіла. Не апельсиновий сік і навіть не солодка вода. <laughs> Те, на що я заслуговую. Тому в якості компенсації навіть, бачите, привела себе в порядок. В попередніх кадрах ви помітили вже цю книжечку. Я маю до тебе кілька запитань. Авторка, фіналістка Пулітцерівської премії Ребекка Маккай. Найвідоміший її роман Good Believers. Сподіваюся, що нас її скоро видадуть. Ця книга – це детективна історія, але не звичайна розважальна детективна історія, а вона претендує на таку інтелектуальність, оскільки порушує багато суспільно важливих питань. Тут багато розкривається тема расизму, дискримінації, сексизму, питання привілейованості, влади. Вона дуже легко читається. Попри це, я її прочитала за півтори дні, я вже її дочитала. І це тверда четвірка. Забрала бал, тому що, як на мене, все-таки можна було її зробити більш тонкою, не такою моментами очевидною, тому що якщо нам не пояснюється щось в одному реченні, то в наступному точно поясниться або звернеться на це додаткова увага. І для масового читача це точно класно, тому що велика кількість людей не задумується про якісь проблеми, навіть я деякі речі на них не зважала, але ця книга звертає на них увагу. І, як для мене, це було трішечки загрубо подано, але, тим не менше, книга варта уваги, така досить товстунець, тут понад чотириста сторінок, звичайним нормальним середнім шрифтом. Попри це, знову повторюсь, читалось дуже легко, швидко, гарний стиль авторки. Як для детективної історії все-таки забагато тексту, і деякі моменти, можливо, я би скоротила, але як для роману ідей, як тут заявлено з анотації, то мені було всього достатньо. По сюжету у нас є головна героїня, яку звати Боді Кейн, вона відома подкастерка, яка в своїх подкастах розкриває теми злочинів, такий true crime щодо вбивства жінок. Їй дають запрошення вирушити в Нью-Гемпширську школу-пансіон, в якому вона навчалась чотири роки, коли була студенткою, і вона там буде викладати, власне, на міні-семестрі кіно, історію кіно. І таким чином, коли вона туди приїжджає, деякі речі з її минулого вспливають, і вона згадує про незакриту справу вбивство її сусідки по кімнаті Талії Кіт. Деякі докази, які були навернуті проти неї, це були докази, які давала вона сама, а деякі давали її інші однокласники. І ось вона не може ніяк полишити думку про те вбивство, вона постійно про це думає і розуміє, що все-таки, можливо, дитяча фантазія викривила. І певним чином разом зі своїми студентами вона починає цю справу розкривати. Це було цікаво. Тут також є така міні-другорядна лінія, на якій не сильно акцентує авторка, але вона є. Це, власне, ця історія, коли її чоловік, нашої головної героїні, потрапляє в скандал. І тут також спливають його факти про минуле, і це історія про кенселінг в Америці. І дуже цікаво насправді порівняти, як працює кенселінг, оце скасування людей в Америці, як в Україні, тому що в нас теж таке є. В нас дуже люди люблять когось відмінити, повністю відректися від нього і намагатися якомога більше хейту на нього проливати. Але в Америці це, окрім цього всього, також є повна відсутність будь-яких привілеїв цієї людини згодом, повністю його блокують, всюди зневажають, і те, як змінюється його життя під впливом цього суспільного резонансу. Сама сюжетна лінія мені також сподобалась, вона схожа по ідеї до детективної історії «Яке тихе місце», зовсім не розв'язкою, нічого такого, жодних спойлерів, але сенс схожий. І е, мені сподобалось, тому що авторка водила нас за носа і трошки не на тих людей, можливо, моментами показувала, або не на всі деталі. І коли в фіналі ти розумієш, як це все було, хто за чим причетний, оця, оцей ланцюжок е, причетності до скоєного злочину, він дуже заплутаний, і було цікаво спостерігати, як наші герої намагаються його розплутати. Зараз проїде десять трамваїв, десять поїздів, і я допишу це відео. Тож, мені сподобалось і від себе можу її рекомендувати. Також, до речі, в перервах <laughs> відпочиваю з такою книжечкою «Лабіринт американського постмодернізму». Це перший том. Взагалі ця книжечка є таким добрячим е, теоретичним посібником з того, що таке американський постмодернізм. Е, я вже дійшла до розділу з персоналіями, прочитала про Гоукса, але оскільки я не читала його текстів, то деякі моменти пропускала, бо це буквально аналіз його книг. Але коли дійду до Делілу, точно буду уважно читати. Другий том у мене також є.
Зараз по плану поснідати і починати знімати відео, тому що <laughs> немає часу хворіти. Далі будемо читати інші книжечки. Трішки покажу вам своїх робочих буднів. Сподіваюся, що я одужаю, <laughs> тому що за тиждень буде фестиваль «Земля поетів», і я сподіваюся, що я зможу звідти також зняти велике красиве відео. Ну, але це якщо все буде добре. Тож, бажаю приємного перегляду. Скажіть, ви теж коли хворієте, то хочете себе чимось потішити і вибираєте, яку книгу а, купити? <laughs> Бо я е, півранку провела, займаючись саме цим, і врешті вирішила купити собі новинку від видавництва ер ем. Я спочатку вибрала книги від Фабули, але згодом поглянула і зрозуміла, що мені буде дешевше їх придбати по корпоративній знижці, коли вони прийдуть в книгарню. Тому вирішила все-таки взяти книгу від видавництва ер ем, яку я просто <laughs> зараз не можу знайти. Боже, як ж вона називається? Ото, звісно, поназивають, а потім не можеш згадати, що ти купила. Блін, її тут нема. А що ж це за книжка така? Чекайте, що це таке? Може, це підліткова література? <laughs> Може, це підліткова література? Боже, що я купила? <laughs> Що це за... О, знайшла. Це «Безжальне благословення», бачила позитивний відгук на неї, шістсот гривень. І я думаю, така, ну, подивлюсь, що там <laughs> по книгарнях, де дешевше. І в результаті на тридцять гривень в ка ес де дешевше. Але думаю, підтримую видавництво, замовлю в ер ем. І що ви думаєте, немає доставки в поштомат? Немає. А я така думаю, ні, ну це вже, це вже не по-людськи. <laughs> Я вже звикла до комфорту. Е, і пішла, вернулася в ка ес де і купила там.
Похмурий добрий ранок. У Львові, як завжди, дощить, мокро, холодно, я запізнююсь на роботу. Все як завжди.
Так, підготувала книжки, які би ми могли в теорії ще почитати в цьому влозі невеликому. Е, новинка Весел, Барба Пурпурова, лауреат Пуліцера. Кажуть, що дуже драматична, тому я щось не дуже в настрої таке читати. Е, думаю, між цією книгою, наприклад, е, Daisy Jones and the Six, ой, <laughs> падає. Daisy Jones and the Six, Тейлор Дженкінс Рід. Мені подобається мені ця авторка, дивіться, яке красиве е, оформлення зрізу. Звичайні форзаци, о, <laughs> це подаруночок від Мілки, така закладка по моїй улюбленій книзі. Хочу почитати, не дуже люблю насправді про музикантів читати, як вияснилось, але думаю, що вона швидко піде, тому може бути. Хоча вона така дуже мені літня, здається, не знаю, чи це той настрій. Усі мої тривожні дзвіночки. Бачу постійно лише позитивні відгуки, кажуть, що це must read. Не знаю, хочеться почитати, поностальгувати, можливо. Не знаю, правда, який там <laughs> період описаний, але кажуть, що дуже настроєва і атмосферна. Ось цю, прямо думаю, ти не впізнаєш мене, Поліни Кулакової, це продовження Корсо. Корсо мені сподобався, і я би почитала ось це. Зараз така пора, що якраз на детективи тягне. Холодний Яр, Юрій Горліс-Горський, це новинка від Віхоли. Величенький роман, насправді, не знаю, чи взагалі би встигла його прочитати. Ну, чесно, в мене є вихідні, я можу встигнути, але це буде щось про війну, Холодний Яр, власне. Селяни та нащадки козаків об'єдналися, щоб не пустити на свою територію більшовиків ані денікінців. Автор змальовує збройні сутички з червоними та підпільну роботу українських повстанців. Ну, це точно must read, але, можливо, не в цьому влозі. А ще принесла вам тютюнника, просто показати, <laughs> який він красивий вийшов у Віхоли. Дуже люблю цього автора, дуже рекомендую познайомитись. Навіть влітку, весною, осінню чи взимку він ідеальний, в будь-яку пору, дуже його люблю, тому принесла почитати. До речі, цікаво, від кого тут буде рецензія чи критика Олени Пелешенко. Ще від неї не читала в цьому каноні. Але з радістю почитаю. Тому, тому, тому зараз подумаю, але, мабуть, що схиляюся до ось цих двох книжечок. Мабуть, все-таки почну з трилера, а далі вже глянемо, як буде ситуація <laughs> розвиватися, скільки я все встигну.
Добрий вечір. <laughs> Я прийшла до вас, щоб прозвітувати про мої перші враження щодо книжки Поліни Кулакової «Ти не впізнаєш мене». Мені подобається, мені подобається напружена атмосфера, мені подобається, що в нас зберігається ця основна лінія головних героїв, але разом з тим відбуваються нові вплетіння, нові другорядні герої, лінія хлопця, власне, якого приютила Єва, головна героїня попередньої книги, вона продовжує розвиватися, і цей хлопець стає вже головним героєм в якійсь мірі. Що мені не подобається? <laughs> А тут вже цікавіше. Мені здається, що це дуже логічно, коли е, злочинець приходить на місце злочину, щоб перевірити, чи він не залишив сліди, е, перевірити, в якому стані його жертва, та, там, наприклад. Е, мені здається, що це досить логічно, і я здивована, що про це ніхто не подумав. Е, другий момент е, мене дуже дратує, <laughs> навіть злить, обурює момент взагалі того, наскільки огидними людьми описані журналісти в цій книзі. Тобто це така наволоч, яка лише заважає процесу. Я розумію, що медійники радше бувають різного штибу. Є медійники-трухи, наприклад, які ганяються за сенсаціями, нічого не перевіряють. Знаю людей, які дуже е, з любов'ю і повагою, гідністю працюють в цій сфері. Мені якось це дуже так е, обурливо, знаєте. Цей текст читається дуже легко, на одному подиху. Е, мені подобається те, наскільки він швидко в мене йде, бо дійсно такі історії хочеться читати просто одразу, за вечір-два. Е, і можу вам так в загальних реченнях охарактеризувати взагалі основний сюжет. У нас є дівчина Діана Рудківська, яка зникла безвісти. Тривалий час її не могли знайти, і ось вона виходить на волю, вибирається з якогось полону, втратила пам'ять під всім цим жахом, який прожила, її качали певними речовинами, і вона багато всього не пам'ятає, і ось вона вибирається звідти і дуже обережно намагається з неї якусь інформацію отримати, але вона нічого не пам'ятає. І оця Діана – це однокласниця близької подруги Максима, який є, власне, героєм з попередньої книги Корсу. І що ще можу сказати? Мені загалом поки що не зрозуміло, куди воно буде вести, тому що е, ось вся ця картина, яка була описана, і навіть попри те, що тут є вже елементи, це ж трилер, тут є елементи того, як, наприклад, Діана отрималась в тому полоні, у нас є е, думки цього чоловіка, який в цьому винен, який є злочинцем, але найменших зачіпок, хто це може бути, у мене немає, і це прикольно. Тому я думаю, що так, оскільки я тут на сто одинадцятій сторінці, я думаю, що я сьогодні ввечері вже, ну добре, завтра ввечері дочитаю і буду ділитися з вами відгуками, бо мені здається, що ця книга може мати реальний шанс дуже мені сподобатись, навіть більше за Корс. І, до речі, це не все, тому що я почала ще одну книжку, і це «Блиск». Як завжди, не люблю у влогах розповідати лише про одну книжку, завжди дуже багато, але насправді вони такі маленькі, що дуже легко читаються, цей трилер. Вирішила взяти в подруги, це перша книга з циклу «Золота бранка», це Dark Romance. Я нічого не маю проти таких романів, якщо це написано все одно з розумом, <laughs> якщо це, наприклад, не щось там толерування якогось насилля чи щось таке, то чому б ні? Це розважальна література, хай вона буде в різних формах. Не читала взагалі багато такої літератури, але цю захотіла, тому що вже вийшло три чи, ні, мабуть, чотири вже точно частини є цієї книги, і з кожною частиною все більше людей говорять про те, що вона варта уваги. Тому вирішила спробувати. Це жахливо зараз, я це читаю, мені страшенно це не подобається в усіх сенсах, але я думаю, що... Ну, ладно, гарна, гарна обкладинка. <laughs> Але я думаю, що я її дочитаю, навіть якщо там буде одиниця чи двійка, я продовжую читати, бо кажуть, що друга значно краще. І ось мені цікаво, як авторка може, <laughs> написавши таку погану першу книгу, перемкнутися і написати зовсім щось інше, набагато краще. Тож я не знаю, але цікаво спробувати, тому будемо продовжувати читати.
Ну що, я нарешті знайшла час, щоб під'єднатися і розповісти вам про свої фінальні враження з приводу цих книг. Як ви бачили в попередніх кадрах, покупок дуже багато і не хочу знову забирати ваш час і показувати їх ще й у влогу, тому е, скоро вийде відео, може воно вже вийшло, з моїми покупками книжковими. Тут, до речі, позаду мене ще стоїть коробочка, там теж захована одна книжка, новинка від лабораторії. І ось я думаю, яку книгу взяти в наступний влог, а можливо вже навіть влогмас буде. І ось я думаю, тому, скоріш за все, буде опитування в моєму Instagram, тому якщо вам цікаво, переходьте, поклик є в описі до цього відео. Я взагалі думала, чи згадувати вам про цю книгу ще раз, вкотре, і якось ділитися своїми враженнями, тому що це відверто найгірше, що я читала цього року, мабуть. <laughs> Але е, я буду читати другу частину, такий от парадокс. Блиск – це такий собі вступ, це пролог до основної історії, яка буде розвиватися в наступних книгах. І поки що я взагалі не розумію, чому серед багатьох інших книг саме ця вистрелила, набрала такого е, ажіотажу, такої популярності, понад два мільйони примірників продано. Я не розумію, за що. Абсолютно, це дуже прохідний текст. Наші перекладачі дуже постарались і зробили цей текст ще гіршим, ніж я впевнена, він є в оригіналі. Купа непотрібних, рідко вжитих українських слів. Вони хотіли таким чином додати якоїсь атмосфери старовини, але я не знаю, для чого це потрібно. Це ж у нас події відбуваються не в середньовіччі. По сюжету, якщо вам таке стало цікаво, що ж тут відбувається, у нас є король Мідас, який перетворює все на золото. До чого б він не доторкнувся, все перетворюється на золото. І ось у нього є Аурін, наша головна героїня, яку він також перетворив на свою золоту бранку. Всі люди, до котрих він доторкався, вони помирали, а ось вона жива, вона жива і вона заточена в цю золоту а, власне, клітку, з якої не може вибратись, вона не може ні гуляти, ні спілкуватися з іншими людьми, якщо вона цього хоче. Щодо сцен вісімнадцять плюс, то їх не так і багато, хоча би можна було про це подумати, враховуючи те, що у нас історія починається буквально зі сцени оргії. Але ні, і їх було всього, мабуть, дві, і то вони не так, щоб детально описані. Одна з цих двох сцен – це буквально опис е- Ютуб буде блокувати це слово, але ви можете подумати, що це таке, це сцена насилля. Тому я цей текст читала дуже швидко, дуже так по діагоналі деякі речі пропускала, тому що в цьому немає абсолютно ніякого сенсу, ми лише знайомимося з героями і вчитуватись в якісь деталі не треба. Е, якщо вас також цікавить ця серія, то від мене рекомендую абсолютно легесенько там якісь моменти пропускати, тому що в цьому абсолютно ніякого сенсу немає. Я цю книгу взяла в подруги, вам також рекомендую десь її взяти, тому що з великою ймовірністю ця книга вам не сподобається. А от щодо наступних, не знаю, будемо дивитися. Можливо, візьму наступні книги в якомусь влозі, так само, в якомусь маленькому форматі відео.
такому живого формату зазнімлю, як я продовжую читати цю серію і, можливо, зроблю окремий відгук. Але, як на мене, вона цього не заслуговує, тому глянемо, <laughs> що там буде у нас в другій частині. Вона вже набагато товстіша і вже третя, четверта є, тому будемо дивитися. Поки що це відверто дуже погано і написано, і придумано, і взагалі весь сюжет, дуже багато проблем, тому забули за нею. Поліна Кулакова, «Ти не впізнаєш мене». Ця книга мені сподобалась більше за Корсо. Мені це читалось дуже легко, на одному подиху, з тим, щоб розважити мене і подарувати якісь гострі емоції. Книга впоралась, тому це така тверда четвірка, супер, можливо, навіть четвірка з плюсом, хороша книжка, класно підтримати українську авторку, але, знаєте, не в через якийсь синдром меншовартості, щоб його так бороти, а дійсно тому, що класна книга, і я не розгадала, чим це все закінчиться. Можливо, якби у нас було якось більше підказок від авторки, то можна було б зрозуміти, але я не ставила собі таку мету, і мене це здивувало, і це має логіку, як таких сюжетних дирок я не бачила. Тому рекомендую, якщо зацікавилась. Її можна читати, до речі, мені здається, абсолютно точно не хронологічно. Якщо ви не прочитаєте Корсо, тираж якої вже, до речі, закінчився, можете одразу брати цю, жодних проблем не буде, ви нічого не втратите, тому що, в принципі, історії йдуть е, окремо. У нас не згадується там, умовно, злочинець, ані згадується, насправді згадується, мені здається, хто винуватий в першій книзі. Отже, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Наступні влоги також будуть. Е, можливо, навіть не змусять себе довго чекати. Як таких форматів влогмасів я не планую знімати, тому що я ніколи їх не практикувала, і взагалі оця ідея знімати щодня чи через декілька днів постійно влоги мене трішечки лякає, і я не хочу якось спішити, заганяти себе в якісь рамки, тож будемо дивитись. Думаю, що декілька влогів я точно встигну зняти до свят, щоб і вам було що дивитись, щоб мені було що знімати. Тож на цьому все. До зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!